Маскувальні сітки за власною технологією плетуть волонтери громадської організації «Тризуб.ЮА». Спершу нарізають клаптики тканини різних кольорів. Ольга приїхала до Вінниці з Києва. Плести сітки їй запропонувала сестра. Жінка каже, перші мали дуже густий малюнок.
С фронта нам говорили: девочки, делайте так, чтобы мы могли что-то сквозь них видеть. А так, говорит, мы даже небо не видим, что происходит.
Тож почали думати, як зробити сітки легшими.
Перші дні, коли ми почали працювати, це було двадцять шостого лютого, ми робили сітки, в нас були такі, як коври. Ми хотіли своєю сіткою закрити все небо. Потім ми поняли, що ці сітки дуже тяжкі і нам треба удосконалювати, робити їх набагато легшими, щоб хлопці могли підняти, накрити і швидко, коли потрібно, його зняти.
Тоді клаптики тканини спробували пришивати на смужки, аби було менше вузликів. За гроші з донатів волонтери придбали агроволокно. Завдяки такій тканині сітки легкі.
Бачите, воно йде на білому агроволокні, таке тканина, як агроволокно, напечатані такі темні плямки. І тому воно виходить не зовсім біле, але так як сніг в природі, він же не зовсім білий. Ця лента з листочками, вона об'єм дає. І тому от хлопці нам казали, що якщо такими сітками закриті, допустим, наші, от даже закривали Хаймерс, вони повністю, ми ж в'яжемо, бачите, такі великі сітки, десять на шість. Вона повністю закриває. І е, навіть якщо літить, летить розвідник, він не бачить його.
Поміж шитих смужок додають однотонні білі, сірі або чорні стрічки, аби створити маскувальний візерунок. У приміщенні працюють одразу над кількома варіантами сіток – зимове маскування та осіннє. Поруч інша група волонтерів плете кікімори. На основу гачками вплітають різнокольорові нитки. Вага одного такого костюма приблизно кілограм і двісті грамів.
Вона має такий вигляд. Тільки ще тут лишилося дошити капюшон до цього.
Капюшони. Бо капюшони у нас здебільшого роблять на дому, а потім приносять, ми їх пришиваємо.
Наталія каже, врахували побажання військових, аби маскувальний костюм був зручним та легким.
Здесь ковровые нитки. Хмельницкий комбинат нам когда-то давал ковровые нитки. Дарничанка и плюс мешковина. Натуральный материал, который а, размывает э, контур тепловизора.
До кожної кікімори пришивають ляльки-мотанки.
Тут и беленькие есть, вон с какими косы.
Ігор Волков сітки та кікімори передає військовим.
У мене багато моїх друзів, які служать, просять сітки, просять одежу, просять продукти харчування. Вони бувають, приїжджають сюди на ротацію, на короткочасні відпустки.
І моє діло – це їх обезпечити цим.
У цьому центрі також регулярно збирають та возять гуманітарну допомогу військовим та мешканцям деокупованих територій.
Якщо говорити про військових, найбільша потреба – це зараз теплий одяг, термобілизна, теплі носки. Звичайно, треба противірусних. На жаль, нас їх просто критично не вистачає, тому якщо є змога, будемо дуже вдячні, навіть якщо це одна упаковка противірусних, приносьте.
Продукти, консервацію, випічку та одяг збирають по всій області, долучаються працівники закладів позашкілля, залізниці та бібліотек.
Я дуже вдячна громаді, громаді села Уладівка, котрі завжди готують з всією громадою дуже багато смачного на передову хлопцям. Ми їдемо до них, вони нам печуть, готують м'ясо, хліби, печиво в великій кількості.
Військові передають волонтерам подяки, аби відзначити їхній внесок у перемогу. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.